А сьогодні я покажу вам найкращий старт на Ukraine GTA 5. За одну годину нам треба заробити на класну першу тачку та гарний одяг, для того, щоб ми могли себе добре відчувати на сервері. Тож я пропоную не гаяти час, а одразу підтримати лайком та стартувати разом зі мною. А вам допоможе мій промокод NESLAIM, який дасть вам найкращі бонуси. Ну і полетіли у ролик. Ну а спершу, звичайно, треба створити персонажа. Звати його будуть Акс Вегас. Зовнішність я би підібрав би рандомну, але хотілося б щось прикольне. <laughs> Це нібито забавне, ні? Такого треба брати. Стартова точка. Стефан, ваш вірний друг, який допоможе розібратися з усім. Наша задача за одну годину підняти тачку і, ну, нормально вдітися. Тобто у 14:23 ми вже маємо бути гарними персонажами. Вітаю у місті, почнемо. Спершу ми беремо транспорт. Бабки тратити не можна, тому ми беремо найдешевший варіант. Ви знаєте лайфхак, що якщо ви нажимаєте Ctrl, то ваш байк їде трошки швидше. Це нам допоможе, тому що, я нагадаю, у нас всього є 60 хвилин. Шкода, що не переробили в АТБ, було б прикольно. Так, мені треба, що мені треба купити? Мені треба купити телефон iPhone 14 Pro, як у мене в житті, тільки у мене Pro Max. І планшет 1500. Чому не написано, що це iPad? iPad? Не зрозуміло. Добре, це у нас є тепер, що нам треба? Знайдіть Стефана. А ще за 5 годин ми отримаємо безкоштовний кейс Фурія. Так, чудово, 2500 нам кешбекнулось. З роботою туго можна заробити навіть на смітті. Порийся в сміттєвих баках, іноді трапляються там речі. Насправді, в сміттєвих баках можна заробити дуже і дуже непогано. До речі, у нас вже є 10 100 доларів. Непогана сума для початку, і я відкрию вам секрет. Ми вже їдемо купляти машину. Реальну машину, не гташну. Для чого нам одразу треба купляти найдешевшу тачку? Я відкрию вам секрет. Оцей орендований транспорт зникає з карти за 5 хвилин. Тобто, якщо ми підемо зараз збирати сміття, то у нас будуть грандіозні проблеми. Ми застрягнемо десь посеред міста, без транспорту, і ми витратимо дуже багато часу на те, щоб бігати пішки. А я нагадаю, для нас час – це гроші. UG Motors – це реальні автівки. І ось наш Lanos хетчбек чотирьохмісний, який їде 173 км на годину за 10 тисяч.
Ми прогаяли час, доволі багато часу у цьому автосалоні, тому їдемо далі по квесту. На жаль, тут все випадає рандомно, тобто тут нема системи, що все, що лежить на землі, воно відправляється у бак, і тут дійсно можна знайти щось дуже дороге. Але нам треба знайти 3 макулатури, з першого баку ми її знаходимо. Якщо чесно, я думаю, що ви вже по деяких моментах бачили, що я вже грав на GTA 5. Перший раз, коли я шукав макулатуру, я її шукав 30 хвилин. Насправді на мусорках можна заробити нормально бабок на початку. Саме тому я думаю, що ми трошки оббігаємо ці мусорки, які прямо тут у нас є, і, можливо, щось дорогеньке знайдемо. Ну, мусорки вже чистили, тому ні. Тоді далі їдемо по квесту, тому що, я нагадаю, час у нас дуже-дуже обмежений. На другому поверсі знайдіть NPC для продажу сміття. Окей. Здоров, чувак. Я хочу тобі продати макулатуру 3 штучки за 3000. І ось доволі багато всього може випадати, і все це коштує грошей. Ці ціни динамічні, тобто іноді більше, іноді менше, але у нас немає часу для того, щоб чекати найвигіднішу ціну. Тому ми продаємо як є і летимо далі. Ще плюс 2500. Трохи розібрався. Будівництво. Ну, це, звичайно, невигідно. Nope. Тут ми витратимо час, але треба подивитися. Квест нас знайомить з сервером, тому нічого не вдіяти. Ми влаштовуємось. Взяти молоток. Почнемо. Про всяк випадок, ну я думаю, що ми загубимо цей байк, але хай буде. Так, молоток ми одразу кладемо в руки і погнали працювати. Наша задача робити все максимально швидко. 13:37. Тим часом вже пройшло 14 хвилин. Неприємно. 14 хвилин у нас тільки 15 тисяч. Ми заробляємо трошки більше, ніж 1000. Оперативна мозкова пам'ять зайнята кружочком, я не можу більш ні про що говорити. Я так розумію, що якщо ми попадаємо, то нам треба менше цих ударів. І ми заробили 202 долари до зарплати. Плюс 3 тисячі готівкою, і того 19 500. На мерс все ще не вистачає. 19 хвилин. 21 300. Ну, якщо так піде, то 60 тисяч – це замало. Насправді 60 тисяч не вистачить, тому треба пришвидшуватись, треба заробляти більше. Так, давайте я вам трохи розкажу про плани. Якщо ви думаєте, що ми просто будемо проходити квест, то ні, це не так.
Чим я можу бути корисним?
Мені отримати 3000 доларів.
Бажаєте отримати медкарту за таку?
Опа.
Ну, неприємно, Стефан, я сподіваюся, що ти мені все компенсуєш. Проходити квест повністю насправді немає дуже багато сенсу, тому що ви не заробите на цьому багато грошей і витратите дуже багато часу. Нам треба отримати ліцензії. Це найважливіше. Тобто ліцензію на автівку, на все, що нам може знадобитися у майбутньому, тому що Стефан за все це буде башляти гроші. Далі ми будемо заробляти, але будемо заробляти копійки, і це не буде мати сенс. Так, 3500, чудово. Банк-рахунок. Банк-рахунок теж нам, в принципі, треба, тому зараз туди ми і поїдемо. Плюс 5 тисяч доларів. Чудово. Ось. Водійські права категорії Б. По часу 25 хвилин вже пройшло. Ще, звичайно, не половина, але у нас всього 29 тисяч на руках. Погнали, ось Ланос. О, до речі, у мого баті такий був. Я ж казав, седан. Тільки руль трошки інший. Ну дивіться, Ланос майже цілочка, майже булочка. Як думаєте, здав нам права чи ні? Чудово, мабуть, все ж таки здав. У нас вже пройшло 29 хвилин. Це майже половина. Так, ось в Палето Бей живе бабуся. Бабуся нам не треба. Вона, звісно, нам дасть тачку, але ця тачка буде найдешевша, котра нікуди не їде. У нас зараз 27 тисяч. І вгадайте, куди ми їдемо? Так, ми їдемо шаритись по мусорках. І наша задача швидко заробити на цьому гроші. Для того, щоб купити того Ланоса за 80 тисяч, і це треба зробити дуже швидко. Всі смітники почищені. Що це таке? Насправді, якщо ці також почищені, то треба буде їхати, я не знаю, кудись, мабуть, в... Так, бляшанка, чудово. Чи ці вже цілі? В середньому усе, що ми знаходимо, це 1000 доларів. Тобто нам треба знайти 55. Шматок автівки. Шматок автівки навіть дорожче. 55 смітників за, майже 30 хвилин. Думаєте, це реально? В принципі, я думаю, що да, це 2 смітника у хвилину. Я думаю, що більш ніж реально.
Але, бачите, ну, другий також чистили 100%, якщо вони тут знаходяться. Я думаю, що ми від'їдемо з цього місця, тому що сюди приводять квест новачків, і вони усе тут лутають. Але якщо трішки далі, можливо, у нас є шанси, це вже теж чистили. Оцей чувак бігає і все чистить. Але він без байку, тому ми їдемо ще далі. Наприклад, сюди. Не знаю. Треба знайти ділянку, де багато смітників, але їх не чистили. Що стосується квесту, то він проходиться близько 2 годин. І на виході з квесту ви отримуєте, якщо я не помиляюсь, 120 тисяч чи щось близько того. В принципі, це непогані гроші. І якщо у вас нема цікавості це все зробити швидше і познайомитись з сервером, то я все ж таки рекомендую проходити навчальний квест. Вважайте, 5 тисяч доларів, ось вони лежать. Ну, якщо їх не лутали, звісно. Але мені здається, ну хто тут буде лутати мусорки? На Віспучі цікаво. Віспучі – це оці канали. Між домівок, якщо чесно, я не пам'ятаю, чи є там мусорки, але мені здається, що мають бути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Поки що це 12 тисяч, і це дуже мало. Ну, приблизно, там, звісно, що це, мабуть, все ж таки більше. Можливо, тисяч 16, 17, 18, 20, але все одно це мало. Треба прискорюватись. Ну, щось я думав, що їх тут більше, насправді. Тут всього 3. Але теж, ну, типу, доп 3 тисячі. Я не знаю, о котрій годині ми будемо зніматися і їхати до скупника. Мені здається, що десь за 4 хвилини. Це нам треба буде приїхати до скупника, потім повернутися на Marketplace. В принципі, за 4 хвилини, ну це важко, але це реально. Ось тут трохи вище. Да, дивіться, отут направо. Да, дивіться, ху-ху, сюди. Ну теж, типу, 4. Треба думати, де ще тут поблизу є багато смітників, знаю де. Ось приблизно тут. Так, що у нас по інвентарю? Ой-ой-ой, він же майже заповнюється, а у нас нема місця. Так, треба подивитися, скільки коштує сумка у 24/7. Тому що у нас просто закінчується місце. І якщо нам не вистачить на Ланоса, то ми просто будемо поруч з скупником шукати сміття і там лутати.
Я не знаю, чи ми встигнемо, чи ні. 14:09. Я просто боюся, що якщо зараз щось велике нам випаде, то ми просто не зможемо це забрати. А, і ще й вага. Окей. Хто не знав, набагато швидше від першого лиця бігати по драбині. Так, 1600. Один є. Далі. Шматок автівки. Майже 2000. Брудна вода 500. Оце не дуже звичайно. Так, бляшанка. На 5600 у нас бляшанок, миючий засіб 1. Зіпсований напій 1. Каструля на 3000. Макулатура, о, вона вже по 1000, на 8000. Скільки у нас грошей? У нас 49, 56 тисяч. Насправді, якщо ми зараз знаходимо тут багато смітників, то у нас є шанси. Можливо, ми не встигнемо доїхати до маркетплейсу, але просто купити ми зможемо автівку. Тому що це можна зробити через планшет. Але я не впевнений. Я не знаю, чи вистачить нам, чи ні. Мені здається, що трошки-трошки не вистачить. Можливо, через те, що багато смітників було залутано у тому місці, і ми на це витратили час. Можливо, через те, що я не купив сумку, і через те нам довелось їхати у незнайомий для мене район, де я не знаю, де знаходяться смітники. Так, 22. 2 літра на мопеді. Мопед витримав. На цьому моменті я <laughs> думав, що я зараз провалюсь під карту. Так, 23 хвилини. Ну, в принципі, ми ще в таймінгу. Так, продати. І у нас 60, 72 тисячі. Нам не вистачає, якщо я правильно пам'ятаю, 8 тисяч. 14, 23. Давайте відкриємо планшет, подивимось, скільки все ж таки коштує Ланос, який ми можемо купити. Спочатку дешеві. Ланоси 80 тисяч. Звичайно, ми можемо купити машину. І навіть цей вапіт, мені здається, що може їхати доволі непогано. Але хочеться реально тачку. Але ну все як є. Тобто не впорались, там були смітники залутані, там чувак десь бігав, щось лутав. У нас закінчилось місто в інвентарі. Я про це просто не думав. Саме тому ці всі події і привели до того, що ми не встигли. Чи варто розстраюватись? Точно ні, тому що у нас все ж таки буде Ланос. Що у нас є? У нас є шматок автівки.
Навіть два шматка автівки. Але бачите, вони подешевшали трохи. Ну і все, 89 тисяч нам вистачило повністю. Ми запізнилися на 12 хвилин, і це при тому, що я вже не поспішав, тому що, ну, 60 хвилин я запізнився. Дуже, насправді, прикро. Мене вчили, як буде обідно українською мовою, обідно буде прикро. Давайте виберемо наш Ланос, який ми все ж таки купимо. Для цього ми заходимо на Marketplace, обираємо транспорт, спочатку дешеві, і ось є Ланоси. 3 по 80 тисяч. Повністю цей стоковий. А колір який? Ланоси і по 16 тисяч продавали. А, його не можна просто так купити? Треба зв'язатися з продавцем. Так, спочатку дешеві. Тут теж він повністю стоковий. Отдам за 60к. Одразу телефонуємо. Давайте ще раз. Історія порожня, контакти. Ну, fuck. Як це працює? Так, добре, давайте глянемо ще один Ланос. Спочатку дешеві. Отдам за 55к. Є у мене таке відчуття, що насправді воно не телефонується, тому фоткаємо цей номер і давайте зателефонуємо окремо. А як плюс зробити? О. Алло.
Да.
Так, я з приводу Ланоса телефоную. Можна його за 55к купити?
Да, конечно. Я написал там, что за 55 отдам.
Так, кайф. А куди під'їхати?
Я сейчас буду на парковке возле Польки.
Ага. А його ж можна купити тільки на авторинку чи ні?
Да я знаю, там как-то через ключ его продают.
Ну, якщо ти мені просто даси ключ, це буде не продажа автівки.
Блять, я сейчас узнаю у пацана, он вчера так продавал машину через ключ. Продажа через ключ.
Ну, добре, давай я буду їхати на мопеді на авторинок, а якщо що, то ти набереш і ми з тобою десь зустрінемось, добре?
Да, хорошо, давай.
Давай. Так, окей, 55 тисяч. Тобто, ми насправді встигли за годину, я просто не подивився оголошення. З приводу продажу через ключ, Я так скажу, це якась шляпа. Ну, типу, я не вірю в це. Те, що він мені просто дасть ключ, і, типу, я йому дам 55 тисяч, це, ну, не працює. Не ведіться, будь ласка, на таке. Ми, звісно, подивимось. Може буть, все ж таки є якийсь там лайфхак, але, ну, буде цікаво, насправді, якщо мене спробують намахати на Ланоса. <laughs> Ну, типу, я прям посміюся від душі. Ну, а я вам хочу нагадати, для того, щоб отримати найкращі бонуси на старті, вам треба натиснути M, нажати «Активувати промо» і тут ввести неслайм. Я, на жаль, не можу активувати промокод від свого аккаунта, а ви зможете і отримаєте найкращі бонуси. Ох ти! Що це з FPS-ом? Я, якщо що, нагадаю, Ryzen 9 3900X від Дюха 5060 Ti. Чому у мене 3 FPS? Да, бро, sorry, я не знаю чому, але щось мені тут прям дуже погано. Чуєш мене, да?
Да, чую. Смотри, сейчас я попробую через таб тебе продать его. Там будет тебе типа предложение о покупке, понял?
Угу, давай.
О, все четко.
Все, дуже дякую. І ось такий Ланос у нас іще 36 669. Тобто я насправді встиг купити Ланоса за годину. Просто я цього не зрозумів. Але тепер ви знаєте, що треба дивитися оголошення і читати, що там пишуть. Треба ще заїхати за шмотками. Ну і дивіться, за годину ми заробили насправді на Ланос. А за 90 хвилин ми ще і вдяглися і купили цей Ланос. Тому я вважаю, що все вийшло доволі непогано. Підтримайте відос лайком, і наступна серія ми зробимо найкращий старт за 5 годин і купимо топ-тачку за 5 годин. Усім па-па!